Доброго дня! Підловили ми сьогодні гарну погодку, сонячний день. От. І сьогодні ми обріжемо пару кущиків, може і не пару, може пару десятків. От. Кущів, які в нас зимують без укриття. Ну, до справи. Ну, ось результат. Ось так ми обрізали цей кущ. От. Тут ми замінили ці старі лози. От. А тут, бачите, ми залишили. От, бачите, тут нижній рукав у нас обрізаний на ріжки. От, нічого страшного в цьому немає. Можна і так, таку обрізку робити, комбіновану. От. Це сорт сильнорослий, це бастардо. Він, скажімо так, лоза в нього визріває добре, але я тут, от в даному випадку, залишив, щоб показати, що можна і так. Буває, лоза погано повизрівала, от, там буває різні ситуації, тому комбінувати можна. Це перевірено вже часом у нас, на нашому прикладі, і нічого страшного тут немає. Тому, якщо у вас щось якось не те, можна комбінувати і так. От сьогодні ми обрізаємо виноград неукривний, і дійшла черга до такого сорту, як Екстра. От. І Не можу я вам його не показати, бо цей сорт не, <laughs> цікавий не, не тим, що, скажімо, там він не вкривний, універсал, це все зрозуміло. Але це, можна сказати, історичний сорт. І, скажімо, історія цього сорту дуже пов'язана з історією Києва. Дуже багато міських забудівель, от, особливо в таких районах, котрі е, активно будувалися після війни. Це Чоколовка, там на Солом'янці є. От, і саме е, дуже багато цього саме сорту було посаджено біля тих будівель. От вам і лютий. Вчора ми обрізали виноград, а сьогодні, бачите, повернулася зима. Вчора нас заливало, точніше засипало. <laughs> Сьогодні зранку трошки заливало. От бачите, зараз вже дощу немає. От, і сьогодні можна, зараз трошки підсохне і продовжимо обрізочку. Ось бачите, що таке лютий. Сьогодні сонце, тепло, завтра сніг, післязавтра дощ, ну і так далі. Ось у нас рядочок тут біля забору, біля дороги. Тут у нас невкривахи ростуть. О, тут покажу вам вже після обрізки. Ось такі вони. Ви бачите. Це у нас тут прикопаний, посаджений виноград, новий сорт. От, от бачите, це екстра. Екстра воно тут обрізано. Горішки. Ось ще одна екстра. Це ми вам її показували. Теж, бачите, обрізано воно на ріжки.
Ось ще один сорт невкривний, всі його знають. Це звичайна Ізабела. У нас, звісно, тут з цією Ізабелою плутанина. От, багато в кого вона росте, але дуже багато у людей росте не, ті, не та Ізабела, яка повинна рости, а інші сорти. Дуже багато хто називає Альфу Ізабелою, але Ізабела вона одна і вона, скажімо так, от, не може бути іншою. У нас Ізабела ця е, з'явилася випадково. От, ну, ми її не удаляємо, вона, скажімо так, тут більш декоративну функцію несе біля забору. Але сьогодні ми теж її обріжемо, покажемо вам, от, що з цього вийде. Ось така у нас класична Ізабела. Ось у такому вигляді у нас обрізані кущики винограду Ізабела. Ось бачите, ось такі вони. Там ще один зараз покажу вам. Ось вони тут у нас. Такі вони. Ось бачите, у нас тут Ізабела. Це у нас біля дому Вікторія росте. От, ми її не вкриваємо. От. Ну, такий от сорт. Зараз їй набагато краще, але нам не мішає. Скажімо, росте, смак подобається. Трошки вона буває похворіє, але, скажімо так, якщо він у вас є, то хай буде. Ось у нас тут це посадка десь приблизно п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Це у нас тут кудерка. Так, сорт винограду Прерістар. У нас тут біля дому три кущики його посаджені. От. Ось він так виглядає зараз. Ну, от, тут є кущик маршала Фошу. От, і теж обріжемо, ми знімали вже відео про це, це вже повторюватись не будемо. Ось такий він. Тут вже маршал Фошу це. Так. Ось такий сорт. Дуже хороший цей Прерістар, дуже подобається. Біле вино досить непогане. Як для невкривного сорту, це, це, ну, я вважаю, це найкращий. Так що, якщо плануєте білий сорт, якийсь некриваху посадити, садіть Прерістар і навіть не думайте. Це найкращий вибір на сьогодні, я думаю, серед таких американських гібридів, більш-менш сучасних. Тому, ну, добавити мені нічого.
Ось що у нас тут на межі з сусідами посаджений такий кущик Луїзи Свенсон. Він у нас є на іншій ділянці. От. Ну, чимось він схожий на Прерістар. От. Але, скажімо так, по смаковим якостям більше подобається Прерістар. Хоча тут діло таке, тут треба експериментувати, десь може в купажі якомусь з чимось буде і досить непогано. Поки він у нас іде, скажімо так, розбавляється в інших сортах, у нас небагато його. От. Ну, але так я пробував моновино, пригощали мене. Ну, такий, скажімо, має бути. Теж його обріжемо сьогодні. Перед вами сорт варі... варіант. Він же угольок. От. Це вже він обрізаний і вже тут виложений на шпалеру. Я вам скажу, дуже, досить непоганий сорт в плані чого. От, коли він повністю дозрівший, от, він дуже непоганий на смак, але це виноград для любителів не дуже, скажімо так, такої цукристої ягоди. Непогано він в вині, скажімо так, додає таку фруктову частину і, скажімо так, він трошки так нівелює такі, скажімо, от, е, тони у тому же маркеті у вині. Тому ми його якраз і додаємо в маркет, і подобається, і людям подобається, і нам подобається. От росте у нас такий. Ми його посадку не розширяємо, але от такий от сорт у нас є. І нам, скажімо так, він подобається. Вся морозостійкість у нього вища, ніж у того ж Юпітера. От. Бо, бо мороз мінус двадцять сім він переніс на раз-два. А от Юпітер постраждав у нас тоді. От давайте далі. Тут монстр. Це не виноград, а монстр. Це Фронтіняк Грі. От. Ну, не знаю, якось з ним у нас не дуже зростається по вину. От. Ну, не дуже подобається в плані цього, що ми тільки не робили. І по білій, і по червоній схемі. Ну, коротше, тут багато треба про нього і можна розказувати, але от, ну, поки росте. Далі подивимось, що з ним робити. От. Фронтіняк Грі.
Ось тут далі ще кущик маркету. От. Так, от бачите, він ще, все ще не обрізаний. Ну, от. А от крайній тут у нас Юпітер. Ну, скажімо так, біля Юпітера дуже багато чого сказано, але трошки я добавлю від себе. Його морозостійкість не така, як багато тут кричали, що тридцять градусів він переніс, нічого подібного. Було двадцять шість і п'ять у нас максимальна температура, десь це роки три-чотири назад, і він дуже постраждав. Десь приблизно, може, процентів двадцять, може не, не більше залишилось у нього, ну, скажімо так, не, не померзлої бруньки. Він тяжко досить відходив, від врожаю практично не було на ньому, тому, скажімо, його морозостійкість, ну, під питанням. Ще повторююсь, варіант тейжик, скажімо, ну, набагато краще переніс ту зиму. Ну, ось такий. Ну і ще, якщо б я б його садив ще, ну, скажімо так, ще раз, то, мабуть, е, мабуть, на якийсь більш вис-, ну, високорослий під, ну, підвойний сорт. Бо, скажімо, корневласному, ну, не дуже він подобається, він, скажімо, не такий рослий, і ото я показують грони по два кілограми, ну я в це не вірю, бо то щось не те. От, у нього невеличкі грона, от, смак такий сортовий, виражений, на ізюм він дуже непоганий. От. Та й вино так більш-менш можна пити. От, але, ну, такий. Як на мене, це дуже, досить посередній сорт. Є набагато кращі. Ну, а як універсал, то і нічого. Ось так. Зараз все це по-, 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 пообрізаємо, поки дає нам погода це зробити. Ось росте у нас ще такий сорт, як Black Grand. От, якось з ним у нас це універсал. Хтось каже, це чисто столовий, але все ж таки він більш універсальний сорт. От. З ним ніяк не зросталось у нас, то його град побив дуже здорово, він відходив. От, яка ще напасть, то було, під'їдали здорово корневу йому, то теж боролися з цими от, е, жуками. От, була така історія. Але в тому році дуже себе гарно показав. І от, і що подобається, от, вже, мабуть, третю чи, да, третю зиму він росте вже у нас без укриття, зимує, скажімо так. От, це ми його обрізали трошки раніше.
Ну, ось так ми обрізали маркет. Зараз тут наведемо який ніякий лад. Лозу передивимося, щось викинемо, щось оставимо для школки. Ну, ось так він обрізаний, бачите. Тут повністю наріжки ми його обрізали. І три бруньки залишили. Ну, ось так. Приблизно ми в основному ріжемо. Ось почався дощ і вся наша обрізка закінчилася. Але за ці три дні ми трошки встигли порізати виноград біля будинку. От. Ще на, треба йти на нашу другу ділянку. От, там вже його посаджено трошки більше, ніж тут біля будинку. От. Але ж трошки ми встигли зробити. От. Ну і так за лютий до початку сезону ми обріжемо всю неукривну, от, всю нашу неукривну братію. Ну, от. Бажаю всім гарного дня. Хай сезон буде новий вдалим, ніж попередній. От. А саме головне, щоб ці загарбники всі пішли з нашої землі, і тоді все буде добре у всіх. До побачення.